Поки сижу тут, чекаю Євочку, і хочу вам сказати, що передивилася коментарі і в меседжері, і знаєте, просто так радію, наскільки в мене класні підписники, наскільки розумні, наскільки мудрі. А, я вам казала завжди, що підписники мене мотивують. І все, що я веду, все, що я розказую, взагалі це заявка моїх підписників. Вони не завжди показують себе в стрічки, але пишуть в особисті. І пишуть такі речі, наприклад, про конопляну продукцію. Багато пишуть, багато пишуть, які за кордоном п'ють її і вже не один рік. І кажуть, що не жаліються на своє здоров'я. От, що саме головне. Багато хто згадує, от, підписниця згадала про Чернігівщину, каже, дякую, що ви нагадали. Я вже давно там не живу, але пам'ятаю, як е, вирощували коноплю на Чернігівщині, як батьки робили затірки, мама робила затірки і були здорові, як бабусі, дідусі були здорові завдяки цій коноплі. А я вам розказувала, що у кожному селі до шістдесят першого року була конопля і були переробні заводи, тому що конопля – це такий продукт, технічна конопля, це не наркотик, це такий продукт, а, в якому використовується все. Дуже якісні тканини. Ще написала під, підписниця з Київщини, що а, весь е, одяг, білизну використовує з коноплі. А я ще вам розкажу історію. А, армія, а, зараз скажу, якої країни, а, армія, зараз згадаю, боже, боже, крутиться в голові, не Хорватія, а, а, а В'єтнаму всі речі е, армійські, вони е, пошиті з коноплі. Чому? Тому що там не заводяться ніякі ні блохи, ні е, мошки. І та е, у В'єтнамі, це я знаю точно. Якщо ви піднімете YouTube, піднімете інформацію, будете бачити. Тому з цієї рослини все е, йшло людині на користь. Одяг, взуття, робили сильні канати, якщо ви знаєте. Її не так просто виготовляти. А ще скажу, на жаль, дуже шкода, що інститут у Глухові луб'яних культур в Радянському Союзі залишився на території України. Саме в Глухові. Я в ньому була, хто дивився відео, глухівчани знають, я там була і показувала. На жаль, мені здається, що вже йому, його прихватизували, но Вони настільки там віддані люди живуть в тому Глухові, прифронтова зона, настільки віддані професура, академіки. Ви розумієте, вони отримують мізерну зарплату і вони живуть цим. Інститут луб'яних культур. А ви знаєте, скільки туди приїжджало і китайців. Китайці, до речі, не можуть виростити коноплю таку, яка вирощується на нашій землі. Я ж вам казала, що наша земля нас лікує і нам допомагає. Вони вирощують у себе коноплю, але у них така не виходить. Вони хотіли навіть побудувати а, завод у Глухові, але їм не дали. А, і хотіли зробити для людей, щоб люди отримували і збут мали, щоб вирощувати цю коноплю. Ну, так. Ви знаєте, я думаю, що прийдуть часи, що люди все-таки зрозуміють. Багато країн дуже цінять нашу коноплю. Вона на нашій землі росте зовсім інша. Наш чорнозем, наша земля дуже корисна. І дуже, ну, ще раз скажу, що а, під час е, до шістдесят першого року були в кожному селі, і в кожному землі, селі були переробні заводики, тому що її переробляти не так просто. Ви знаєте, це росте кущ величезний, і е, насіння прям горішки. От я продаю конопляне насіння, воно називається обрушене. Воно не повністю вичищене, обрушене. Деколи може бути з шелухою, але воно дуже смачне. А ви колись їли налиснички чи сирнички з конопляним насінням? Воно в мене є. Я часто знімаю відео круасанчики з медом і з тим насіннячком. Ви хоч раз попробуйте налиснички з конопляним насінням. А ну, мої хороші, хто згадає, може бабусю ще пам'ятає, як вам бабуся робила ем, ці млинці з конопляним насінням. Ану, напишіть. От мені цікаво, хто ще пам'ятає? Це така смакота, дівчата. Це треба їсти. І, мої хороші, і з бутербродами, і з салатиками, а з конопляним, з сирничками, млинцями. Це просто сам Бог велів із медом. Це продукт наш на генному рівні. Наша земля дуже корисна. І всім треба продукти з нашої. То за грибами приїжджають з-за кордону. Лиш ми не цінимо. Я дуже хочу, я живу тим, щоб ми оце цінили. Знаєте, хоча я живу на дві країни, живу в Туреччині, там є багато корисного, але у нас, у нас земля краще, На нашій землі ростуть корисні речі. І я не дивуюся, що в Америці є конопляна продукція, а мої українці просять, щоб я їм пересилала новою поштою в ту ж Америку, в Канаду, в інші країни. Я не дивуюся, що вони хочуть. Хоча я їм кажу, що воно у вас є, це ж буде дорого, і все рівно мої українці хочуть і замовляють туди. Мені не дивно, розумієте? Якщо я в Туреччину їду з пакунками насіння та протеїну конопляного, то що вам сказати? Отак, мої хороші, я вас люблю. Бережемо наше, бережемо нашу землю. Ви розумієте, ми чи будемо, чи не будемо, а земля буде, ліси будуть, і вони тисячу, дві тисячі років. Люди приходять, уходять, помирають, народжуються, а земля то буде наша. І от що саме головне, земля – це наша цінність, тому що Бог створив за сім днів все для нас, да? Щоб ми тим користувалися, а ми не цінимо. Ми собі щось боготворимо зовсім інше. Земля у нас чудова. І хто це розуміє, він буде здоровий, він буде спасенний, тому що земля – це все. Ніхто не відміняв лікарню, лікарів, це все дуже класно. Але земелька нас лікує. І все, що росте на нашій землі. Люблю вас. Зараз ще зустрінемось на роботі.